Друзі, наша компанія Smart Solution COM UA вирішила вам показати відео, як себе виявляє чи не виявляє прилад нічного бачення від китайського виробника. Цей прилад нічного бачення досить хорошу має картинку, дуже гарно знімає, показує, тобто все чітко видно, реально видимість дуже хороша. Але в чому нюанс весь? Показую наглядно, чим відрізняється по факту від американських ПВСів, Вульфів від компанії AGM Global Vision. Вмикаємо інфрачервоне підсвічування, і ось так виглядає інфрачервона лампа. Тобто камера, на яку я зараз знімаю, вона показує повністю, як що видно. Питання в чому? Що якщо будуть бачити орки, то вони побачать в тепловізор, в прилад нічного бачення такий самий. Тобто в оптику, де буде камера, то в будь-якому випадку вас отак буде видно. І я не хочу, щоб наших захисників ось так могли побачити з легкістю, абсолютно не напружуючись, тому що видно не лише в камеру, наприклад, оптику чи інші якісь прилади, але видно і так, вживу, тобто неозброєним оком. Що видно? Камера, шкода, що не передає саме який колір, тому що тут по факту колір червоний. А зараз ми бачимо на камері фіолетовий колір, тобто він повністю не відповідає тому, щоб передати всю повноту картини того, що ми бачимо зараз, як знімає інфрачервона, як, перепрошую, себе виявляє інфрачервона лампа, інфрачервоне випромінювання. Тому майте на увазі, перш ніж обирати щось, краще зверніться до нас, ми вам допоможемо, розповімо всі за та проти, і ви будете завжди в безпеці.